Український смачний борщик. Нумо, друзі, всі у горщик. Бурячок.
В мене вид густо червоний, я рум'яний, наче жар, весь солодким соком повний, а який з мене навар. Бурячок я червоненький, і смачний, і солоденький. Мене варять і печуть, і до борщику кладуть.
І картоплинка.
Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна.
І цибуля.
І зелений, і роду цибулю я знайду, хоч гірка, та гарнесенька яка.
І морквинка.
Вся червона, золотиста, у яснім зеленім листі. Лодка і хрумка, ось морковонька яка.
Помідорчик.
Помідори чималі, червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити.
І перчинка.
Так, я перець, та ти знаєш, язика не опікаю. Я солодкий і вітамінний, запасай мене на зиму.
І квасолі, і капустинка.
Капуста кучерява, в'яна зелена, 100 листків капуста має і тому не замерзає.
Додамо ще чесночку.
У мене аромат пахучий, смак солоний та пекучий. Страви різні прикрашаю, застуди захищаю.
А вода справжнє диво. Як ти прожити без води? Є вода, нема біди.
Є вода, рослини, поля, чудове для людей, і вся земля.
Кругообіг повсякчасно. На землі вода веде, то з водою всім прекрасно, і біди нема ніде.
Жива вода дає життя усьому живому світі. Якщо живе вода, тоді земля у квіті.
І петрушки з кропчиком. А сметанку не шкодуємо. Ще й пампушки приготуємо. Смачного!
Хтось варить пудинг, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки, але немає в світі іншого народу, що так любив варення і ням-ням. Борщик! Із морквичкою так, із капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з пампушкою так, ну а далі кожен сам собі мастак. Кому смакує барбекю, а іншим піца. У всіх народів особливі є смаки. Та запитайте, що смакує українцям. Червоні запашні улюблені борщі. Із морквичкою так, із капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Із морквичкою так, із капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще так, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, і цибулька, і картопля, і буряк. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ну а далі кожен сам собі мастак. Борщик!